В нас реально вдома за підпілля була своя церква, до якої приїжджав отець редемпторист. І, звісно, я виростав під його проводом. Мені дуже подобалося це таке служіння. Отець мене благословив завжди, казав: "Михасю, будеш священником, будеш священником". Я дуже щасливий був з цього, знаєте. І тоді, коли церква вийшла з підпілля в 1990 році, отже, я повернувся з радянського війська, і я пішов на пораду до отця Михайла Шевчишина, редемпториста, який вже покійний. І він дуже зрадів, каже: "Ти прийшов, сину, ти повернувся з війська, тепер церква вийшла з підпілля, тепер все офіційно, йдемо до настоятеля, приймаємо тебе до монастиря". І так з цього часу я почав формуватися як монах, бо посвячена особа, як редемпторист.